Події судного дня настільки катастрофічні, що їм немає аналогів в історії планети. Потрясуться і зрушать зі своїх місць усі гори та острови Землі. Це неймовірний за своїми масштабами планетарний мегаземлетрус, затьмарення світил, сонця та місяця, космічні обвалення, падіння астероїдів, масова евакуація населення в бункери. Все це шоста печатка апокаліпсису, початок судного дня Землі. Якщо ви хочете вивчати початки Христового вчення і бути готовими до судного дня планети, напишіть нам, і ми будемо спілкуватися з вами і молитися за вас.
Чи маємо ми серйозно ставитися до вчення Ісуса Христа? Звісно. Усі Його слова виконуються точно. Більше двох тисяч років тому Ісус сказав, що будуть страшні війни, катаклізми, епідемії та величезні проблеми, тому що люди не вірять у Бога. Повстане нація проти нації, народ проти народу, царство проти царства. Будуть місцями землетруси, буде голод і розруха. І все це лише початок хвороб, початок страждань та скорбот. І видаватиме на смерть брат брата, батько дитину. Повстануть діти проти батьків і вбиватимуть їх. Ми бачимо це на власні очі, живучи в Україні під час повномасштабної війни.
Ісус пророкував: повстане етнос проти етносу, світові війни потрясуть землю. І це безумство відбувається, хоча всі люди є родичами, всі походять від Адама та Єви. І після всесвітнього потопу рід людський знову відродився від однієї родини праведного Ноя. Але ми бачимо, як виконуються пророцтва Христа про міжетнічні війни. Ідуть братовбивчі військові конфлікти, коли рідні не шкодують навіть своїх. І це сатанізм у дії. Демонізм переміг навіть кровні узи. Однак багато хто все ще несерйозно ставиться до слів Ісуса. Навіть у деяких віруючих вимкнено мізки, і вони не розуміють того, що відбувається у світі, що все сказане в Біблії виконується, і на кожного чекає суд Божий. Якщо ви повірили в Бога, але живете за тілом і є рабом гріха, то для спасіння вам необхідно покаятися, хреститися в Отця, Сина і Святого Духа, прийняти владу від Бога, щоб досягти воскресіння мертвих і бути виправданими на Божому суді.
Ісус Христос пророкував, що час язичників закінчується і починається судний день планети. Астероїдні удари та мегаземлетрус торкнуться багатьох.
Судний день – це час, коли духовний і матеріальний світи перетнуться, і з безодні вийдуть нечисті тварюки, щоб мучити людство. Катаклізми апокаліпсису – це неймовірні потрясіння, які знаменують суд Божий над цією землею. І найстрашніше, що той самий суд Божий відбувається не лише у матеріальному світі, а й у вічності. Коли кожна душа постане на суд Божий за те, що вона робила, живучи у тілі. Тому дуже важливо поспішити перейти з категорії тих, хто увірував, із тілесного християнства до учнів Ісуса Христа, адже учні Господа на суд не приходять.
Сьогодні ми вивчаємо реальний шлях у життя вічне під час кінця світу, при судному дні землі або при переході в інший світ. Христос показав нам, як після смерті людина потрапляє до пекла і, перебуваючи в пеклі, ставить запитання отцю віруючих Аврааму, як врятуватися родичам, братам, щоб вони не прийшли в це вогняне місце вічної муки та страждання. Той, хто потрапив до пекла, отримує відповідь, що їм потрібно слухати Мойсея і пророків, тобто тих, хто написав Біблію. Усі автори цієї священної книги вказували людству на Христа. Апостоли та пророки проповідували про Христа. Мойсей і пророки кажуть, хто прийме Христа, який є Словом Божим, той матиме життя, а хто не прийме, та душа пропаде.